Добраніч, гарних снів. Люблю тебе, моя діва.
Моя діва, люблю.
Чухай, Ляля, чухай. О, чухай, чухай. Ммм, смачний салат.
Смачний салат.
Витираю.
Що ти витираєш?
Як спалося?
Спалося добре.
Ляля покукутала.
Ляля покакунькала.
Ку-ку. Горішок.
Хто буде прибирати?
Смачний салат. Витираю.
А, ти вже витираєш?
Я її казка. Прибираю.
О, молодець.
Дую. Смачного.
Ага, дякую.
Дякую. Що ти? Витираю. Як спалося?
Ти добре.
Привіт.
Привіт.
Я тебе бачу.
Я тебе бачу.
Дую. Примикаю. Витираю.
М.
Потягуйте, потягуй.
Потягуся.
Потягуйте, потягуй. Ти бурак, не бурак. Як не бурак.